Чи вигідно йти на міні-джоб? Сьогодні говоримо про міні-джоб, як рахується ваш дохід на міні-джоб і, в принципі, на будь-який дохід, який ви можете отримувати, сидячи на виплатах у джоб-центрі. Перед тим, як ми розпочнемо, подивіться, чи підписані ви на цей канал, щоб отримувати нові цікаві відео. Також поставте вподобайку на цей, на це відео і пишіть коментарі, щоб це відео просувалося Ютубом. Для того, щоб Ютубу сподобався ваш коментар, він має бути не менше семи слів. І ми розпочинаємо. Це відео буде вже з похибкою на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що е, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року піднялася мінімальна, мі-, оця мінімальна сума доходу на міні-джоб, так як е, піднялася взагалі ставка за годину. І на дві тисячі двадцять четвертий рік ця ставка на міні-джоб максимально становить п'ятсот тридцять вісім євро. Я у джоб-центрі взяла ось таку брошуру. Вам, певно, не буде видно, то що фокус. Написано натяки. Вона на українській мові, тут розписується взагалі про ваші права і обов'язки, вообще, що ви маєте і що ви не маєте. І тут є про доходи. Я цю сторінку також вам поставлю скріншотом, і по цій сторінці розкажу, як розраховується дохід і по міні-джоб вчасно. По-перше, що таке міні-джоб? Міні-джоб – це робота, яка не перевищує двох-трьох годин на день або сорок три години на місяць. Тобто максимальний час, який ви можете працювати за місяць, це сорок три години. Ви, в принципі, можете там працювати один тиждень максимально і там, не знаю, на якийсь тиждень ще три годинки попрацюєте. І максимальна сума заробітку, як я вже сказала, на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року становить п'ятсот тридцять вісім євро. Це із розрахунку за одну годину дванадцять євро сімдесят центів. Міні-джоб може бути як по договору, так і якийсь час від часу підробіток, але офіційний. На міні-джобі страховку і всі виплати покриває JobCenter за вас, так як і покривав, а ви отримуєте лише заробітну плату за вашу роботу. Які є плюси міні-джобу? Те, що ви отримуєте додаткові гроші до ваших виплат, про суму трохи пізніше, і те, що ви можете на цій роботі практикувати вашу німецьку мову, що теж є якимось плюсом. Із мінусів міні-джоб також входить в ваш, вашу історію вашої роботи. І якщо ви, наприклад, хочете працювати у Німеччині висококваліфікованим е, фахівцем, то міні-джоб може, так кажучи, зіпсувати ваше резюме. Але то е, Поодинокі випадки, і це все залежить від рекрутера на ту висококваліфіковану професію. Але для джоб-центру ви вже більш приваблива людинка, і до вас менше чіпляються, коли у вас хоча б є міні-джоб. І тепер, що стосується грошей. Тут дуже складна математика, але можна в цьому розібратися. І так, ви отримуєте виплати від джоб-центру. На дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо це одинока людина, то якщо мені не зраджує пам'ять, то це десь п'ятсот шістдесят євро на одиноку людину без дітей. І, наприклад, ви йдете на роботу і заробляєте п'ятсот тридцять вісім євро. То скільки вам залишається? Згідно ось цієї таблички, тут, звичайно, якщо ви бачите на кадрі, розрахунок на п'ятсот двадцять євро, але цей розрахунок залишається, але на п'ятсот тридцять вісім євро, тому що п'ятсот двадцять євро – це максимальний заробіток був до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі двадцять четвертого, як я вже сказала, п'ятсот тридцять вісім. І ось перші сто євро безкоштовні, тобто перші сто євро з п'ятсот тридцять вісім євро у вас залишаються. І ось до п'ятсот шістдесяти євро ваших виплат з джоб-центру ви додаєте одразу сто. Далі, від ста до п'ятсот тридцяти восьми, тут п'ятсот двадцять написано, двадцять відсотків звільняється. Що це означає? Те, що з цієї різниці, а саме п'ятсот тридцять вісім мінус сто, це чотириста тридцять вісім. З чотирьохсот тридцяти восьми євро JobCenter залишає двадцять відсотків. Це складає вісімдесят, вісімдесят сім євро шістдесят центів. А різниця з цього триста п'ятдесят євро сорок центів залишається. Ось така проста математика теж стосується і інших ваших доходів, які ви будете отримувати в залежності, скільки ви отримуєте, стільки JobCenter буде потроху і забирати, що я вважаю дуже класним бонусом до е, життя у Німеччині. В принципі, що ви думаєте на рахунок міні-джоб, чи розглядали ви собі так, таку можливість йти на міні-джоб і підробляти десь якісь кошти? Напишіть в коментарях. А щодо того, де знайти міні-джоб, в мене теж є інформація, я її залишив в описі під цим відео, заглядуйте в description. Я знайшла чотири веб-сайти, де можна знайти міні-джоб. Деякі з цих сайтів, деякі з цих сайтів це тільки про міні-джоб, а інші вони... Ладно, давайте по порядку. Перший сайт це aushilfsjob крапка info. Цей сайт саме про міні-джоб, там саме міні-джоб ви можете знайти по місцевості, де ви живете. Ви вводите там Postleitzahl і шукаєте міні-джоб. Далі, myjobs крапка meinstadt крапка de. Тут також можна знайти міні-джоб або якийсь там підробіток. Наступний сайт arbeitsagentur крапка de Jobsuche. Тут треба вибрати, це взагалі сайт центру зайнятості, тут треба вибрати фільтр міні-джоб і таким чином теж шукати. Але, але я, наприклад, шукала по своєму місту, і тут, і тут більше як Studium або Ausbildung, тобто ну, дуже мало саме для дорослих міні-джоб, але подивіться по вашому місту. І останній сайт дуже цікавий, zenjob крапка ком, це не сайт більше. Тут на сайті треба зайти, встановити собі додаток на телефон, і це через додаток ви можете знайти якусь одноразовий під, підробіток, наприклад, там надути кульки сьогодні ввечері, або ем, якось допомогти в організації якогось свята, якась доставка, якась така одноразова допомога, а також якийсь міні-джоб, наприклад, там, не знаю, ще може бути там в саду поприбирати, ось там можна знайти такі, таку роботу. Тож вивчайте, шукайте, який сайт буде для вас більш цікавим, більш зручним, і шукайте різні пропозиції. Ось таке у мене відео на сьогодні. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб постійно отримувати якісь цікаві ролики. І, звичайно, пишіть коментарі не менше семи слів. У мене на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Чус!